Таємниці української хустки. Віддавна до сьогодення. Історія свята та традиції. Свято української хустки має глибоке коріння в історії та культурі нашого народу. Хустка завжди була символом жіночої краси, традицій та оберігом від злих сил. Вона супроводжувала жінку в усі важливі моменти життя, від народження до весілля і аж до самої старості. Хустка також мала різне символічне значення, залежно від кольору і візерунку. У давнину жінки отримували хустки як подарунки на свята або у важливі моменти життя. Наприклад, молода дівчина могла отримати хустку від матері на знак благословення. З часом хустка стала не лише елементом одягу, а й важливим елементом національної ідентичності. У період радянської влади багато традицій було заборонено, але хустка залишалася символом української жінки та її непохитної віри в свою культуру. Сьогодні свято хустки відзначається з метою збереження та популяризації українських традицій. Воно нагадує нам про важливість культурної спадщини і необхідність передавати ці знання новим поколінням.
Асоціативний кущ. Традиції. Хустка є невід'ємною частиною українського національного костюма і символізує багаті культурні традиції. Жіночність. Хустка підкреслює красу та ніжність українських жінок, додаючи їм елегантності. Сім'я. Хустку часто передавали від матері до доньки, як символ сімейних цінностей і спадщини. Любов. Вишиті хустки дарували на знак кохання та поваги. Пам'ять. Хустка служить пам'яттю про минулі покоління і їхні традиції. Символ віри. Хустку носили під час релігійних свят і обрядів, вона мала духовне значення. Патріотизм. Хустка є символом національної ідентичності та гордості за свій народ.
Символіка кольорів хусток в українській культурі має глибокий зміст і значення. Ось деякі основні кольори та їх символіка.
3. Зелений означає молодість, надію, відродження та життя. Це колір природи і символ нових починань. Червоний символізує любов, пристрасть, життя та енергію. Він також може означати мужність і силу. Білий символізує чистоту, невинність і правду. Білий колір також асоціюється з світлом і святістю. Жовтий уособлює сонце, радість, багатство і щедрість. Жовтий колір також може означати процвітання та благополуччя. Блакитний пов'язується зі спокоєм, миром, мудрістю та вірою. Синій колір часто символізує духовність. Чорний представляє землю, стабільність і впевненість. Чорний колір часто використовується в поєднанні з іншими кольорами для створення контрасту.
Хустка у фольклорі українського народу – символ любові та вірності. Хустка часто використовувалась як символ любові та вірності. Молоді дівчата дарували вишиті хустки своїм коханим на знак своєї прихильності та відданості. Вишивання хустки вважалось важливим етапом у житті дівчини, а її дарування могло символізувати майбутній шлюб. Обрядові та ритуальні значення хустки використовувались під час різних обрядів та ритуалів. Вони слугували оберегами на весіллях, хрестинах та похоронах. Наприклад, наречена могла вишити хустку спеціально для весільного обряду, а під час хрещення дитини хустка могла використовуватись як знак благословення. Символ захисту та оберіг в українській культурі. Хустка вважалась оберегом, що захищав від злих сил і негараздів. Її носили на голові, щоб убезпечити себе від злих духів та нещасть. Існували навіть спеціальні обряди, пов'язані з хустками, які мали на меті захистити людину або дім. Відображення соціального статусу. Хустка також відображала соціальний статус жінки. Орнамент, кольори та матеріал хустки могли вказувати на походження, вік, сімейний стан і навіть добробут жінки. Вишукані та барвисті хустки носили заможні жінки, тоді як простіші хустки використовувались у повсякденному житті. Вишиті хустки часто передавались з покоління в покоління як сімейні реліквії.
А зараз, за допомогою Філворду віднайди назви хусток у безлічі літер.
Стилі в'язання хусток. Подивімось майстер-клас.
Головний убір жінок – це була намітка. І можете собі уявити, що жінка рано вставала і мусила пов'язувати цю наміточку сама. Тут я вам пов'язую, а жінка давала раду собі саменька, так? Вийде як княгиня українська. Кожна намітка в кінці, чи це була щоденна, чи святкова, обов'язково завершувалася таким бантом ззаді. Так, дівчатка, а зараз я буду пов'язувати вашій коліжанці хустку. Я таким способом широким, що широко використовувалося, пов'яжу так. Дуже часто така пов'язка зустрічається. Після того, коли дівчина одружувалася, ставала жінкою, вона не мала права носити таких гарних віночків. Кожна жінка, вона хоче бути гарною. І бачите, власне, оті кінці хустки, вона символічний віночок робить, тим самим, щоб показати якусь свою красу, прикрасити себе.
Оксано, а це правда, що раніше вишивали хустки вручну, а інколи навіть сріблом і золотом?
Так, дійсно, перші хустки, по-перше, виготовлялися із домотканного полотна і прикрашалися виключно геометричним орнаментом. І подекуди в тому орнаменті були ниточки золота чи срібла. Так, а я тебе, Аліночка, зав'яжу таким давнім способом, гуцульським. Гуші називається. Зробимо з тернополяночки корінної гуцулку. Нічого? Мама з татом не скаже. Мені. Не знаю, побачимо. Після ефіру побачимо, так? Старалися на тих гушах чим більше квіточок повитягувати, власне, про те, що я говорила, що жінка все-таки хотіла завжди виглядати гарно. І яка була можливість, то так вона, власне, всюди ту красоту і витягувала. Для пов'язки такого методу треба хустка великих розмірів, це від 1,50 м. Тобто, щоб вона така вийшла багата і пишна.
Оксано, а чи можна було за хусткою визначити достаток родини?
Ну, я б сказала, не так за хусткою, як за кількістю хусток. Тому що чоловік, щоб подарувати своїй дружині хустку, вони були на свого часу дуже дорогими, мусив цілий тиждень працювати. І щоб аж одну купити хустку. Вона була надзвичайно колись дорога, але це був дуже гарний подарунок для жінки. І чим більше мала хусток жінка, тим вважалася вона багатшою.
Вікторина. Як часто хустку носили українські жінки в минулі часи? А. Лише на свята. Б. Щодня. С. Тільки взимку. Д. Лише на весілля. Обирай одну правильну відповідь. Який колір хустки символізує любов і життя? А. Зелений. Б. Чорний. С. Червоний. Д. Синій. Обирай одну правильну відповідь. Яке значення мав білий колір хустки? А. Чистота і невинність. Б. Скорбота і смуток. С. Молодість і надія. Д. Мудрість і спокій. Обирай одну правильну відповідь. Що символізувала хустка для української жінки? А. Моду. Б. Охорону від зла. С. Тепло. Д. Багатство. Обирай одну правильну відповідь. Який вид хустки часто використовують під час релігійних свят? А. Шарф. Б. Палантин. С. Спасок. Д. Бандана. Обирай одну правильну відповідь. Яке значення має хустка в українському фольклорі? А. Символ статусу. Б. Символ добробуту. С. Символ краси та віри. Д. Символ працелюбності. Обирай одну правильну відповідь. Як називається традиція передачі хустки від матері до доньки? А. Подарунок. Б. Благословення. С. Нагорода. Д. Заповіт. Обирай одну правильну відповідь. Який колір хустки символізує спокій і мудрість? А. Жовтий. Б. Синій. С. Червоний. Д. Білий. Обирай одну правильну відповідь. Яке значення мав чорний колір хустки? А. Життя і енергія. Б. Молодість і надія. С. Скорбота і смуток. Д. Мудрість і спокій. Обирай одну правильну відповідь.
Шановні учні, дякую всім за активну участь та зацікавленість у заході. Разом ми поглибили наші знання про українську хустинку, її історію, символику, кольорів та місця в нашому фольклорі. Ваша увага до традиції культури нашого народу надихає і дає надію, що ці знання будуть передані наступним поколінням. Нехай хустка продовжує бути символом краси, віри та єдності в вашому житті. Збережемо наші традиції і пам'ятаймо про їхню цінність. Хай кожен колір хустки нагадує нам про це наше багатство та різноманіття. Я бажаю вам успіхів у навчанні, у здобутті нових знань. Нехай наша культура і надалі процвітає, але вже під мирним небом завдяки перемоги. Тож, дякую вам за увагу!